Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS і у нас нове надходження — це Volkswagen Passat B7 з 2-літровим дизельним двигуном в універсалі. В автомобілі встановлена коробка автомат на ось таких чудових штатних дисках. Автівка в ідеальному стані як по лакофарбовому покриттю, так і по салону, так і по техніці. Передні та задні парктроніки, камера заднього виду. Салон ззаді в ідеальному стані. Він чистий, обдув заднього ряду пасажирів. Автівка в дуже гарній комплектації. Спереді ми маємо електрорегулювання сидіння водія, мультикермо, підрульові ліпістки, бортовий комп'ютер, пробіг даного авто 243 тисячі, сидіння пасажира, чорна стеля, годинник, великий монітор, клімат-контроль, селектор перемикання передач, електроручник. Ось так це все зберіглось. Сидіння водія в ідеальному стані. Автівку можна придбати як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг, за криптовалюту або ж обмінятись на ваше старе авто в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б.